Йолки, а що з дверкою? Мені здається, це взагалі ралі-версія, да? Ой-ой-ой. Чувак, щось ти дуже повільно їдеш на замовлення. Давай, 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 давай. А що це таке? Що з заднім колесом? О, ну це, ну це, до речі, хоча б вже їде. Тихо, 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 тихо. Давай тут шашечку зараз зробимо, да? О, так, о, так, нормус. Та йой, хто цю штуку зробив тут? Що в нас від першої... Ого, що це за палка? Палка-вручалка, нічого собі. Ого, а, це в нас поліцейська версія якась? Схоже, все, да, тому що в нас тут є комп'ютер. А в нас тут, до речі, встановлений автомат в салоні, хоча по факту тут у нас механік. Серйозно? Чуваки, в нас тут автомат. Це ж автомат? Це автомат. Якось ним дуже важко керувати. Угу, у нас мінус колесо. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику. Сьогодні ми будемо шашкувати, хуліганити, маневрувати, агресивно водити, я не знаю, називайте як вам зручно, в BeamNG Drive, але не на звичайних автомобілях, а на автомобілях, на яких ми будемо застосовувати мод під назвою рандомний тюнінг. І скоріш за все, даний відеоролик буде називатися як автолотерея. Можливо, ви спитаєте чому? Тому що рандомний тюнінг — це як лотерея, тобі може пощастить з тюнінгом або навпаки. Тому, пані та панове, я сподіваюся на вашу підтримку у вигляді вподобайки, ну а перед початком даного відеоролика я би хотів побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Ну а я не буду вас більше затримувати, давайте ми вже перейдемо до основної частини даного відеоролика. Що ж, пані та панове, перший автомобіль, який я вирішив взяти для шашек, це в нас буде Mercedes двісті двадцять два. До речі, в нас зима так-то в бімці, і я думаю, що це дуже-дуже круто. У нас буде слизько, тому, я думаю, буде весело. Так, ми його за допомогою рандому закастомізували, і щось це, якщо чесно, дуже дивно виглядає, тому що в нас пів, е, верхньої частини чогось блакитного кольору, попереду <laughs> колеса і чогось у нас розвал в іншу сторону, позаду в нас, е, колеса від Майбаха, ей ем джі, наліпка ей ем джі на номерах <laughs> ззаді, прям, прям, прям непогано, прям непогано. У нас мраморний, мрам-, мраморне кермо. Блін, прикольно, прикольно. І я пропоную ще сьогодні зробити ось таку камеру, типу екшн-камерку. І я думаю, що з такою камерою буде набагато веселіше це робити, аніж зі звичайною. До речі, тачку носить просто жесть, тому що реально тут зима, реально дуже-дуже слизько, тому, е, тому я думаю, буде весело. Так, ми відразу ж мінус бампер в нас передній, мінус там, скоріш за все, ага, в нас вже все. В нас вже мінус а, переднє праве колесо. Окей, давайте ми на кожен автомобіль будемо робити три спроби, тому знову ж таки Scramble Everything, знову ж таки тюнінгуємо, і що на цей раз у нас випадає щось дуже-дуже дивне. Що це за решітка така?
Що воно таке? Чому у нас попереду маленькі колеса? Це взагалі щось дуже-дуже дивне. Але воно їде. Але воно їде і їде, до речі, дуже-дуже файно. Їде воно непогано, воно навалює. І боком реально ми непогано так їдемо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А це, а це прикольно. Це, блін, чувак, вибач, вибач, дай, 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 дай далі поїхати. Дай далі поїхати. Ай-яй-яй, він знову мінус колесо, та йолки-палки. Чекай, ми, ми далі зможемо поїхати, чи ми вже все? Ми вже застрягли, да? Так. Ага. Ні, ну ми ще їдемо. Ми ще їдемо, автомобіль у нас просто жорстко буксує, тому що, ну, знову ж таки, в нас не перевзута гума, ми, скоріше за все, знову на літній гумі. Ну, коротше, весело. Веселуха. Та йо-майо. До речі, нову текстуру. Не знаю чого, але окей, давайте ще останній раз і будемо вже міняти автомобіль. Він знову ж таки позаду А М G. А що це за колеса? Чого вони такі вузькі? У нас, до речі, палива нема. Майже. Нам чисто на п'ятсот гривень бахну літр, літрів десять і все. Я не знаю, скільки, скільки тут вистачить цих десяти літрів на такому автомобілі, але я сумніваюся, що на дуже і дуже багато. Але навалює він досить таки непогано, досить таки прикольно. Да, хоч на вузеньке колеса, але е, за рахунок того, що резина зовсім не тримає, то ми майже завжди їдемо боком. І це прикольно. Мені здається, треба трішки більше трафіку. сто сімдесят п'ять максимальна на швидкість, яку ми можемо розвинути. Так, тихо, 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 чуваки, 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 чуваки. Ой-ой-ой, як же їм жорстко фартануло, і мені також, це просто жесть. Ну, поки що навалюємо. Поки що навалюємо, все дуже-дуже непогано у нас поки що йде. Так, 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 так. Тихо, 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 тихо. Давай тут шашечку зараз зробимо, да? О, так, о, так, нормус. Та йой, хто цю штуку зробив тут? Нормально, ми ще умудряємося шашкувати при таких умовах. Але, знову ж таки, пані та панове, я думаю, в реальному житті не варто повторювати такі трюки, а коли все ж таки наступає зима, то треба все ж таки перевзуватися, тому що на літні гуми їздити взимку, ну, така собі ідея все ж таки. Так, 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 так. Тар, тар, гальма навіть є. Гальма навіть є. Це дуже-дуже круто. Оп, боком, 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 боком. Куди ти перелаштовуєшся, дурне? Ой, дурне, ой, дурне, він не бачить, що я тут боком навалюю.
Непогано, дуже непогано, мені дуже подобається ця, ця конфігурація. Да, вона ззовні виглядає дуже специфічно, але їде і контролюється автомобіль дуже-дуже непогано. Можна мені якось... Ой, наш все, у нас вже закінчилось паливо, або стуканув мотор. Ну, коротше, не знаю, щось з цього. Або мінус двигун, або в нас закінчилось паливо, але окей, вибираємо наступну тачку і подивимося, який рандомний тюнінг буде у наступного автомобіля. Пані та панове, на наступний автомобіль, який вирішив взяти, це у нас буде Subaru. Subaru зимою саме те, повний привід, багато потужності і, ну, взагалі це весела штука. Давай, Scramble Everything ми нажимаємо. І який же рандомний тюнінг нам зараз випаде? Я думаю, що на цьому автомобілі... Оу, ну, ми веземо кудись холодос. Кудись холодос, ми ще можемо причепити собі а, назад е, цей причеп. І резина в нас, до речі, позаду в нас дуже непогана гума. У нас нема дверей чогось, дверки. А ми, типу, перемикатися будемо? Ага, я поняв. Мені тупо в механіки треба постійно. У нас зовсім не керується. Керувати. Угу. У нас стуканув мотор. Е, зашибісь. Окей. Scramble everything. Йо-моє. А де півкузова? Куди кузов діли, діли, а? Тут на ще є автомат. Ой, <laughs> чувак, вибач. <laughs> Я вибачаюся. А щось типу перемикатись ми будемо? Ага. Ну щось Subaru взагалі не весело їде, я думаю, що це буде набагато веселіше. Алло, ти будеш перемикатися? Ну... Я не знаю, що в нас з цією Subaru відбувається, але... Ну, come on. Це дуже нецікаво. Ну, давайте ще одну спробу, останню, і будемо вже міняти автомобіль. Тому що щось Subaru себе не... Ого! А що це таке? Що з заднім колесом? О, ну це, ну це, до речі, хоча б вже їде. Це хоча б вже хоч кудись їде. Це вже непогано. Але заднє колесо це просто жесть. Знову навпів, нас півкузова немає, і ми е, щось кудись веземо. Так. А що та, типу, більше швидкості буде?
Ой-ой-ой. Упс. Ні, ну ж я щось думав, якщо чесно, те що в Subaru все ж таки повний привід, і це буде навпаки перевагою в сьогоднішньому відеоролику, але вибираємо наступний автомобіль. Пані та панове, наступний автомобіль це у нас буде B M W E тридцять чотири, задній привід, я думаю, взимку те, що треба. І ми нажимаємо Scramble Everything, і щось у нас випаде на цей раз. У нас е, поліція. Е, досить така <laughs> дивна поліція, якщо чесно. Але. Ага, вона ще й дизельна, йолки-палки. Йолки, а що з дверкою? Мені здається, це взагалі ралі-версія, да? Давайте нітро хоча б вімкнемо. А в нас задній привід чи повний? У нас, походу, повний привід. А ще в нас чогось не перемикається, треба вручну перемикати. Це просто жесть. Ну, непоганий. Непоганий тюнінг. Мені подобається. Мені подобається. А що у нас по салону? Ну, по салону, до речі, все нормально. По салончику все нормально, окрім е, приборної панелі, йолки-палки. Чувак. Він мені взяв і зламав колесо. Жесть. Окей, знову нажимаю Scramble Everything. І що ж у нас випаде на цей раз? М-м, ну, блін. Це, звісно, все прикольно, а куди ділося заднє... задня гума? Хто забрав задню гуму? Поверніть задню гуму. Воу. А це що в нас за драгстер? Це що в нас за драгстер? Йо-майо. Окей. А він взагалі їхати буде? Так, ага, тут ж механіка. Ну, він їде. <laughs> І він їде боком. Чуваки, а оце зараз буде весело, походу. Але це мені подобається, тому що тут є нітро, і він ще при цьому всьому їде боком. А що в нас від першої... Ого, що це за палка? Палка-вручалка, нічого собі. Добрий день. Ну, чувак явно підготовився до зимнього дріфту, але щось з гумою він не дуже цей вгадав, тому що щось позаду гума в нього занадто велика вийшла. Він, походу, собі хотів великі диски назад, але замість дисків переплутав і поставив гуму від трактора. Ну, так от теж непоганий вибір, а чому би ні. Але, тим паче, поки що ми їдемо, швидкість на сто шістдесят, швидкість досить таки непогана. Так, трішечки боком, третя. Нормально, нормально, до речі, їдемо. Поки що мені подобається. Зима, я думав, що нас просто жесть як буде носити, але поки що нас прям сильно не носить. І це начебто добре. А ну, якщо я зараз ось сюди з'їду, вона ще при цьому всьому більш-менш нормально керується, я в шоці. Я просто в шоці. Так, давай першу.
Ага. Все ж таки реально слизько. Трішечки. Оп. Полетіли. V R X S T I. Нормально в нас V R X S T I, до речі. Непогано досить таки. Ну, трафіку ще замаловато, якщо чесно. Я не знаю, чого його так мало спавниться. Але... Ой. Добрий день. Я вибачаюся. Трішки не впорався з керуванням. В мене все ж таки... Та йолки-палки. Тихо, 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 тихо. Нас же починає носити автомобіль, тому що ми собі, на жаль, пошкодили одне колесо. І через це наш автомобіль не керується нормально від слова зовсім. Чувак. Ми, коротше, в вишибалу граємо. Ну, трішечки ми вибили трафік з колії, але... Ой-ой-ой, куди ти мені прям назад їжджаєш? Все нормально. Все нормально. Are, are you norm? Окей, вибираємо наступну модифікацію, останню, і вже будемо міняти на якийсь інший автомобіль. І що ж у нас на цей раз випаде? На цей раз у нас універсал, попереду у нас рожеві диски, позаду якісь помаранчеві, у нас знову палка всередині, це в нас автомат. Окей. Поїхали, спробуємо. Чого у нас завжди... Це у нас повний привід? Це у нас повний привід. Ну, це зараз так собі буде весело, тому що я зрозумів сьогодні те, що повний привід якось ним дуже важко керувати. Угу, у нас мінус колесо. Я вас зрозумів. Окей, вибираємо наступний автомобіль. Пані та панове, ну а завершаючий автомобіль, який вирішив взяти на цей відеоролик, це у нас буде Chrysler триста C. Досить непоганий автомобіль, давай подивимося, як він може рандомно затюнінгуватися, чи вийде це цікаво. Ну, таксі-версія прикольна, але де попереду резину? Хто вкрав спереду гуму? Гуму, гуму. Ну, коротше, ви зрозуміли. О! Гуму повернули. Let's go. Давайте спробуємо. Таксі-версія, да? Ну тоді ми... Що ми? Ми тоді поспішаємо на... Ми тоді поспішаємо на замовлення. Що у нас по салону? По салону? В салоні у нас є гідропарк. Гідропарк. Ого, він голосний. Ого. До речі, камера прикольна. Ой, блін. Трішечки не розрахував я потужність. Чуть-чуть. Ну окей, нічого страшного. Так, ми спішимо на замовлення. Ми щось там вже відірвали собі. Але в даному випадку задній привід дуже-дуже весело, тому що він потужний, без стабілізації. Ой-ой-ой. Чувак, щось ти дуже повільно їдеш на замовлення. Давай, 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 давай.
Та йолки-палки. Зовсім не контролюється автомобіль вже. Все, його тупо вже нереально контролювати, тому вибираємо наступну модифікацію, яку нам, з якої нам допоможе рандом. І це у нас знову таксі. Чи що це у нас таке? Мраморна. Мраморна версія якась дуже цікава. Що в нас по салону? Ого, а, це в нас поліцейська версія якась. Схоже, все, да, тому що в нас тут є комп'ютер. У нас тут, до речі, встановлений автомат в салоні, хоча по факту тут у нас механіка. І е, щось законтролювати його дуже-дуже важко, він дуже гучний. Я сподіваюся, що на відео все нормально зі звуком, тому що я не розраховував на те, що він буде прям настільки гучний. Але це прикольно. Він дуже прикольно їде, дуже кльово боком їде, дуже кльово контролюється. І вообще супер. Ой-ой-ой, нас трішечки розвернула. Розвернула, розвернула, розвернула. Заводься. Так, ми начебто далі їдемо, трішки собі. Куди ти їдеш? Ну альо. Ти не бачиш, я тут головний. Капець. Окей, давайте останню версію вибираємо на сьогодні. І мені ця рубрика, до речі, подобається. Пані та панове, я сподіваюся, що вам також дана рубрика сподобається і ви мене підтримуєте вподобайкою. А ще, до речі, якщо вам реально е, подобається така ідея, то напишіть про це в коментах, тому що автолотерея, значить, це прикольна ідея, але, можливо, якось її можна модерніз-, модернізувати або доопрацювати. Так, давайте ще раз перевиберемо, тому що це, в принципі, схожий автомобіль був на минулий. І... м, Опа! А це вже у нас справжня поліція. Це вже у нас справжня поліція. Що в нас в салоні? Салон у нас гідропал. Серйозно? Чуваки, у нас тут автомат. Це ж автомат? Це автомат. Я балдею. Ошалеть. Нормальна така тема. Поліція у нас така підготовлена. У нас тут коробка автомат. Оп. Полетіли. Та, я бачу, всі ці крайслери, крайслери, вони дуже гучні, тому... Ну, вони потужні, вони досить таки приємно їдуть. Тому навалюємо поки що. Поки що навалюємо, поки що непогано. сто сімдесят. Чуваки, давайте в шашечки трішки пограємо. Давайте в шашечки трішки пограємо. Оп. Ой. Хотів пограти в шашечки, а... А пограв вибивайло. Йо-майо.
От і все. Пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був такою Русі, як BeamNG.drive, і якщо вам дійсно дана ідея сподобалась, то дайте знак в коментах, тому що мені, якщо чесно, ця ідея сподобалась. А, тому, пані та панове, я сподіваюся на вашу підтримку у вигляді вподобайки, підписочки та коментаря. Дякую вам за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей.